Валютні коливання продовжуються. Вартість долара в обмінниках нині становить у середньому 26,70. Втім, експерти кажуть, об'єктивних причин для знецінення національної валюти немає. Якщо враховувати державні показники, вона навпаки мала би зміцнюватися.
Ми маємо, скажімо, десятки мільярдів гривень на єдиному казначейському рахунку в уряді, тобто не можна сказати, що держава є банкрутом. Так? Ми маємо домовленості по реструктуризації зовнішнього боргу, який ми маємо. З цієї позиції у нас, можна сказати, все гаразд, як це не дивно звучить.
Відтак, на причини падіння гривні фахівці радять поглянути з іншого боку. Кажуть, навряд чи в даній ситуації хвилю здорожчання долара спричинило населення, скуповуючи валюту. Свою роль, ймовірно, зіграли великі гравці ринку.
Підозрюю, що, можливо, і фінансові установи сусідніх держав, в зв'язку з тим, що в них попит на валюту всередині їхніх країн зростає через свої там дочірні якісь установи в Україні також десь спровоковують певний попит на валюту. Та? Тому що якби не було попиту, то однозначно вона би знову ж таки не зростала. Так? Якщо нікому не потрібно долара, ніхто його не купує. Але ми бачимо там ситуацію, там, скажімо, є також багато капіталу, який хочуть тепер конвертувати. Ну, я думаю, це десь однозначно буде впливати на нас.
Пересічні мешканці панікувати не поспішають, мовляв, за останній рік пережили не одне коливання гривні, тож перестали дивуватися і надміру непокоїтись. Хоча й визнають, падіння гривні зумовлює ріст цін, а це, у свою чергу, боляче б'є по гаманцях.
Та я думаю, що більше вже звикли, скоріше все. Тут такі перепади з доларом — це вже для нас звична річ, <laughs> для нашого суспільства, для нашого міста, України. Я ж думаю, що воно так і буде протягом ще декількох років, то збільшуватись, то зменшуватись, так що. У нас доларів немає, так що ми до цього ставимося, в принципі, нейтрально.
Падає гривня, росте долар, ростуть ціни. Звичайно, що трошечки важче. І в плані навіть тому самому, що піти на покупки тих банальних продуктів, які зараз дуже сильно вартують дорого.
Якщо чесно, то вже змирилась з тим, що є, але сподіваємося, що з часом все стабілізується і буде все добре.
На довгострокову перспективу фахівці дають оптимістичні прогнози. Мовляв, за умови стабільності в економіці гривня поступово мала би зміцнитися. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.